Російсько-українська війна стала поштовхом для українців, аби пригадати свою ідентичність та почати шанувати традиції української культури й наших предків.
Я хочу розповісти про декілька звичаїв, різдвяних звичаїв, характерних для нашого краю, а саме для Кременчука. Обов'язково, крім куті, дванадцять страв має бути на столі. Одні кажуть, що це тому, що дванадцять апостолів, а інші кажуть, що це тому, що дванадцять місяців. Що мені дуже подобається, один із таких моментів для куті – це сита. Тобто мед, як правило, освячений мед, розбавлений у теплій освяченій воді, ним заливають кутю.
Найчастіше до дванадцяти святкових страв входили куття, узвар, риба з грибами, борщ з галушками, вареники з квашеною капустою. У Крюкові нерідко подавали вареники з рибою, також квашені овочі, пончики, хліб. Окрім цього, до сьогодні зберігається звичай носіння вечері.
Вечерю треба було нести у хустці, новій хустці, яку потім господиня дому, куди йде дитина, могла б носити. Тобто от у хустці несуть вечерю. І така традиція, от заходиш у хату, треба обов'язково сказати: просили мама моя Тетяна, просив батько мій Миколай, і я вас прошу на нашу вечерю.
До нехарчових традицій відносилася й розповідь про різдвяний стіл. Якщо за столом є діти, то господиня обов'язково пояснює, чому на святковому столі є куття з усіма додатковими складовими. Також господині власноруч виготовляли сніп, більш відомий як дідух.
Коли ми приїздили до бабусі, я і мої двоюрідні брати, рідний брат, і от під іконами був такий стіл, за яким їли тільки на свята. І от на цей стіл виставляли такий величенький, перев'язаний перевеслом, а потім стрічечкою якою-небудь або кольоровими нитками сніп пшениці. Потім нас там відводили на кухню, і ми заходимо, ой, яка краса, а дідусь за снопа питає: а ну що, діти, бачите мене? А ми кажемо, ні, не бачимо. Ну, дай Бог, щоб і на той рік ви мене не побачили, щоб у нас був хліб і до хліба.
Звісно, незмінними традиціями залишаються колядування та гадання. І не варто забувати про вдячність, особливо нашим захисникам та захисницям, адже Різдво – це час подяки та єдності. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.